Так, будемо зараз заправляти, не заправляти, а дозаправляти машинку. По параметрам. Балон, вісов немає, просто без вісов будемо дозаправляти.
Що таке, просто перевертаєш і наливаєш?
Просто зараз тако перевернемо і напакуємо так, щоб холодило. Ну то й так на вулиці холодно, але так лупимо. Так. Баланс. Бачите, на машину не можу поставити, бо шкода.
Кажу.
Зараз ми потрошку додаємо тиск, ну, точніше газоген. Тиск у нас починає рости. Зараз додав, зараз буде перегрів, буде падати. Так, е, ну, в принципі, все заправили, все чітко. Дивіться, переохолодження у нас в межах норми. Воно йде там чотири, від чотирьох до семи, виходить. Ну, воно опускається, плаває туди-сюди, але в принципі в межах норми. Перегрів теж був в межах норми, просто у нас зона двигуна перегрілася, виходить, я навіть он рукавичкою затулив е, трубку, але все рівно воно не щитує так, як треба температуру. Коли двигун трошки був холовший, воно показувало все чітко. Так що якось так. Все нормально, все чітко працює, холодить машинка. Зараз, можливо, ще в салоні датчика поставимо, покажу. Так, поставили датчик в салон температурний. <clears throat> Зараз п'ять і два, п'ять і три. В принципі, до троєчки, я думаю, він ще опуститься. От. Він спускається ще. Так що все нормально, все працює, все чітко. По факту ще падає. Ну, машинка має трошки попрацювати. Так, все, все класно. Так що можна заправляти і по перегріву, дозаправляти точніше. І все буде працювати. Так що, якось так.